Тому що ідея про YouTube зародилась вчора. Угу. А я теж хочу собі журнал. Фото, magazine, йоу, бо це було б fatality. Цього б всього не було б. Не засуджуйте мене, будь ласка, ну, я була дурненька. На вас чекає приємна новина. Forward, ми не знаємо. Це російські всякі little bit cringe, окей? Я дуже нервую, але я рада, що ми до цього дійшли. Сделаем вид, що я типу крутий директор. Так, ну що, поїхали. Привіт! Ми дуже раді вітати вас на цьому каналі. Ми KOMA, новий український цифровий журнал про фотографію та її митців. Я творча, засновниця Коми, і сьогодні я тут, щоб познайомити вас ближче з нашим проєктом. Let's go! Сьогодні ми з вами познайомимось ближче, і ви дізнаєтесь буквально все про наш журнал. Я розповім про нашу ідею, цінності, місію, плани, команду. Ну, really про все ви сьогодні дізнаєтесь, і в кінці на вас чекає приємна новина. Ну, я сподіваюся, що вона для вас приємна. <laughs> Я думаю, перше, про що варто сказати, це про ідею. Взагалі, це все було просто, як у мене завжди буває, чергова думка в голові. Я просто ввечері лежала, і перед цим зі мною трапилась така неприємна ситуація, тому що один з журналів всесвітніх якихось помітив мою роботу і запропонував опублікувати її у них. Я на емоціях, ну, мене там це рік тому. У мене супер велика аудиторія, і зараз вона не супер велика, але, ну, типу, було ще менше. Я не думаю, що про мене взагалі хтось знав. І в той момент вони так написали, така думаю: вау, прикольно, вообще, клас, супер, давайте, звісно. І я навіть не чекнула, типу, що це за журнал, і зразу відправила їм роботу на пошту. Не засуджуйте мене, будь ласка, ну, я була дурненька. Я потім заходжу на журнал, гортаю і дивлюсь підписки, а там тупо, розумієте, російські всякі приємництва, інфлюенсери. Я така: опа, добрий вечір, приїхали. Я написала їм мільярд повідомлень на пошту, на інстаграм, щоб вони не публікували роботу. Вибачилась перед моделлю за те, що я не чекнула цей момент. І вони щось почали оправдуватися, типу, що вони аля не з Росії. A little bit cringe, окей? Слава Богу, що я це помітила хоча б і зайшла на їх профіль, бо це було б fatality. Мене це дуже засмутило. І потім там, ну, пройшов якийсь час, певний період, і я лежала, ну, перед сном, просто гортала інстаграм, дивилась журнальчики всякі всесвітні. Така: угу, а я теж хочу собі журнал. Forward, Ми не знаємо. Тоді не було взагалі ніяких цілей в голові, ніяких нічого така. Чогось українського я не бачила такого. Я знаю там один журнал, з яким я співпрацювала, але більше такого в Україні немає, я не чула про таке. В той же вечір я створила аккаунт, зробила логотип, який ви бачите зараз, і якимось дивом я придумала назву «Кома». І це для мене досі геніальне рішення, тому що кома розділяється комою, і це наш знак. Може, для вас це не щось геніальне, але я в шоці, як я придумала якусь таку назву, а не просто Magazine Ukraine або Photo Magazine Yo. Коротше, кома для мене стало дуже креативним рішенням. Я сама не очікувала від себе такого. Ну, як завжди, я попостила, попостила там тиждень, напевно. І на півроку just забула про це і вирішила якісь свої життєві там моменти, бла-бла-бла, працювала. Потім я заходжу, така думаю, а чому? Чому вообще це сталося? Я починаю опять писати фотографам про постинг ваших робіт у нас, будемо вдячні за репост і так далі. І от в цей момент, коли я знову прийшла до ідеї розвитку коми, а не просто існування аккаунту, почало формуватись якесь позиціонування. І я думаю, це чудовий момент, щоб перейти до місії нашого проєкту. Бо я вважаю нас не просто брендом, а чимось більшим. Наша місія полягає в тому, щоб розвивати українське мистецтво, говорити про фотографів, тому що у нас взагалі мало фотографів, які там всесвітньо відомі, а взагалі в Україні поширена ця професія, тобто у нас багато фотографів, але саме інші професії не знають про фотографів. Тобто вони знають, якщо вони приходять до вас на зйомку. Але так, щоб всі знали якогось фотографа так само, як Дорофєєву, такого, на жаль, немає. І це факт. Тому why not? Чому ми не можемо говорити про фотографію так, щоб про це знали всі, і розвивати це так, щоб це було в очах інших людей мистецтвом, а не просто нажиманням на кнопочку і оброблянням фоток, а щось глибше, тому що це справді глибше, і фотографія — це завжди не просто картинка. Тому ми стали тими людьми, які не просто говорять і публікують роботи, а ми стали тим проєктом, який створює зараз дуже класне ком'юніті. І всі ці думки були дуже спонтанними насправді. І вони зароджувались в голові отак от пам-пам-пам. Просто дуже важливо все реалізовувати одразу і не давати собі часу на подумати. Тому що ідея про YouTube зародилась вчора. Я розповіла команді, і вони такі: да, треба пробувати. І ми такі: да, треба пробувати. От зараз я записую це відео. Може, я десь відходжу від теми, але я просто хочу, щоб це відео було щирим. Ви зрозуміли, для чого проєкт цей потрібен, і зрозуміли наш посил. Ми просто хочемо створити умови для розвитку митців, для того, щоб вони могли заявити про себе і в той самий час нашими постами, публікаціями допомагати митцям черпати щось корисне для себе. Ну і звісно, ми допомагаємо. У нас були публікації зборів. Не то, що ми допомогли мільйонами, але ми намагаємось. Так само ми репостимо, якщо у наших колег, ну, якщо у фотографів, у митців, у когось з нашої спільноти щось трапилось. Був випадок, коли ми постили це до себе і самі донатили. Це не мільйони, але ми допомагаємо чим можемо, ми максимум ресурсу витягуємо з того, щоб допомогти комусь. Наш проєкт, в принципі, про те, що ми хочемо говорити про вас, про те, що ви створюєте. Я вважаю, це дуже крута місія, дуже крутий посил. І саме тому наш розвиток, який з осені почав бути таким швидким. Думаю, це тільки через те, що ми визначились з ціллю і зрозуміли, хто ми такі, для чого ми, і почали набирати нашу аудиторію, яка з нами в коннекті, ловить наш вайбік. Якби ми не знайшли свою мету, цього б всього не було б. Наші цінності. Ми цінуємо мистецтво, ми цінуємо тих, хто його створює. Ми цінуємо не тільки фотографів, ми цінуємо художників, моделей, всіх, всіх, хто дотичний хоч якось до творчості. Ми просто кайфуємо від того, що може згенерувати людський мозок і втілити це у життя, і втілити так, що у тебе перехоплює подих. Коли я почала шукати роботи для публікації в журналі, я відкрила для себе безліч нових митців, про яких я навіть не чула, але чому? Стільки крутих митців, стільки крутих робіт, і сенс яких, блін, кричить про себе, коли ти дивишся на світлину, і для кожного він може програватись по-різному. І в цьому цінність мистецтва, тому що воно говорить, фотографії говорять, це не картини. І в цьому ми знаходимо свою цінність, в тому, що ми говоримо про те, що створено для того, щоб всі подумали над цим. Рідко про це хтось задумається. А ми віримо, що про це треба говорити, кричати і поширювати це в маси, тому що це неймовірна суперсила говорити мовчки. Наші плани, ох, які масштабні. Ми в них віримо, ми йдемо до цього, у нас є план, у нас є стратегія, і ми не збираємося відступати, а тільки додавати щось нове в неї і втілювати якісь crazy речі у життя. Якщо пробігтись коротко по найголовнішим цілям. Перше, найголовніше – це фізичний журнал, який ми будемо випускати з цікавими рубриками, так само естетикою, натхненням, інтерв'ю, щоб це був український фізичний журнал, унікальний, щоб він ніс користь і цінність, а не був просто журналом з роботами. Ні-ні-ні, точно не про це. Ми хочемо, щоб це було корисно, інформативно і цікаво. Тому це дуже масштабна ціль, для якої у нас піде багато часу на підготовку, і ми кожен день думаємо, що зробити для того, щоб пришвидшити процес, зробити цю ціль реалістичною для нас найближчим часом. Друге в наших планах – це виставки. Ми хочемо, щоб 50% вартості з виставок, які ми будемо робити подалі, йшли на волонтерство, інколи військовим, інколи діткам хворим. На рахунок діток це чисто моя якась історія, бо я доначу хворим діткам інколи, і я дуже люблю дітей, мені завжди шкода і хочеться плакати, коли я бачу якусь історію. Я дуже схильна до чутливості в таких випадках і дуже хочу, щоб ми допомогли і діткам, яким це потрібно. Бо точно жодна дитина не заслуговує на щось погане. Тому я сподіваюся, що ми спільними зусиллями дійдемо до того, що будемо створювати виставки по всій Україні та допомагатимемо діткам і, звісно, нашим військовим, завдяки яким ми можемо це все реалізовувати. І, по суті, це дві такі наші цілі, до яких ми хочемо дійти найближчим часом. Звісно, є багато планів з приводу співпраць, колаборацій, тому просто чекайте. Наша команда. У нас невеличка команда, у нас четверо людей. Це я, коли я восени подумала про те, що ага, треба розвивати KOMA, я знайшла Соню, це наш дизайнер, вона створює карусельки, які ви бачите. Next one – це Даша, наш копірайтер. У мене біда з текстом, і я дуже чекала, коли в нашій команді з'явиться Даша, яка буде писати класні тексти і позбавить мене цієї болі. Четверта людина в нашій команді – це постінг-менеджер Юлечка, та сама співпраця, яка відбулася максимально спонтанно. Ось і вся наша команда. Ми поки маленька команда з великими планами, цілями, амбіціями. Кожна ідея, яка твориться в моїй голові, моментально летить кружочком в наш телеграм-чат робочий, і я випрошую фідбек конкретний і чесний. Мені дуже важливо все обговорити з командою, і я рада, що у нас класна комунікація, і всі задоволені, що вони тут. Ну, по крайній мірі, мені так кажуть. Поговоримо про наші постійні рубрики, які ми публікуємо. Перша рубрика, яка у нас з'явилась, це міні-інтерв'ю. Це 3 питання фотографам від KOMA. Це дуже такий трушний формат, тому що він зроблений в кружечках Telegram, і ми дійсно надсилаємо кружечки фотографам з питаннями і просто чекаємо відповіді на них. Такого ніде немає. Це знайомить вас ближче з митцями та їх свідомістю, з якими думками вони створюють фото, про що вони знімають. І це показує так само унікальність кожного митця, бо всі різні. Наступна наша рубрика – це «Як створили кадри». Тут ми вирішили висвітлювати роботи митців через те, як вони розповідають про ідею, задумку та взагалі процес створення. І зараз ми намагаємось вибирати для цього дуже креативні роботи, які будуть розкриватись, можливо, для когось по-іншому. І хочемо, щоб більше людей розуміли, що фото не створюється просто так, і у фотографа, всі, хто приймає в цьому участь, є ідея і посил, з яким вони це роблять. Наступна дуже спонтанна рубрика, але прикольна, і вона нам дуже подобається. Фото говорять. Фото як цитата з фільму. У нас посил, в принципі, про те, що фото говорить, і про що говорить твоя фотографія, це наш слоган. Це прикольний формат, який зайшов так само людям, і ми внесли це в постійну рубрику тепер. The next one – новоспечена ідея.
Це розіграш двох призів від KOMA, публікація в нашому профілі та участь в рубриці «Як створили кадр». Ми придумали таку ідею для того, щоб відбувалось більше творчих зйомок, процесів і ідеї не помирали. Тобто, як це відбувається? До кінця місяця ком'юніті чат надсилати 5 фото з творчої зйомки найкращих, описувати ідею, з якою створилось це фото. І так буде кожен місяць по-новому, якщо ця рубрика зайде. І потім ті самі люди, що є в ком'юніті, будуть голосувати за дві найкращі роботи місяця, які потраплять до нас у журнал. Така ідея новоспечена, ми ще не тестували, але сподіваємось, людям зайде, вони будуть приймати участь, а ми просто придумали приємний бонус для того, щоб мотивувати людей творити більше і не відкидати свої ідеї надовго. Ком'юніті. Ця ідея була створена дуже спонтанно, але це крутий телеграм-чат, і сьогодні там стукнуло 100 людей! У нас 100 людей в чаті, ви уявляєте собі це? Я досі під враженням, і я так ціную ці всі наші досягнення. Там люди можуть спілкуватися, і також там є гілки, які принесуть вам користь. Перша гілка – це тобто основний чат, далі корисності, і ось ця гілка створена саме для того, щоб ви черпали для себе щось корисне. Тут шукають тих самих. Це наша наступна гілка, так називається, для пошуку людей, які зможуть вам допомогти реалізувати якусь ідею. І остання гілка – це підтримка, де ви можете шукати реквізити, все, що вам потрібно для зйомок. Ми теж допомагаємо в пошуку, репостимо в сторіс. Ми завжди намагаємось допомогти учасникам нашого ком'юніті, бо для нас це важливо, щоб всі творчі ідеї реалізовувались. Ось такий у нас є унікальний чат в Телеграмі, куди ви можете приєднатися. Посилання буде внизу під цим відео. Тепер ми з вами в максимальному коннекті, і ви знаєте про нас буквально все. Ми готові поділитись з вами новиною. Ми хочемо далі продовжувати ділитись з вами всім, що відбувається у нас в команді та в нашому розвитку. Тому на цьому каналі ви будете бачити в live режимі, як розвивається KOMA. Ми б, звісно, могли розповідати, які ми класні, коли у нас там уже мільйон підписників, аудиторії, все несеться, про нас всі знають. Але в чому прикол? Бо, по суті, процес досягнення – це самий сок. Тому ми дуже рекомендуємо вам підписатися на цей канал і спостерігати за тим, як розвивається наш проєкт зсередини. Став лайк цьому відео, якщо тобі сподобалось і взагалі тобі відгукується, про що ми. Підписуйся і стань частинкою цього неймовірного ком'юніті, щоб не пропустити момент, коли ми станемо топом.